Шалом, це Славко. Я тут медитував. Власне, бачите, в перспективі така от фіночка більш міцної будови. Ну, ви зрозумієте, що часто от стрій клинка, стрій полоси, власне, він визначає тип ножа, тому що все-таки оці вуглецеві, вони тягнуть на норвезькі ножи, а ці тягнуть більше все-таки таку важку фіночку. Але до чого я? Зайвих ми відшили, просвітлення свідомості у мене від роботи з металом відбулося. Сказалося, ти ж любиш по железу работать. Поговоримо за американську допомогу і корейську допомогу, як Корея переломила хід американських планів, взяла реванш за війну п'ятдесятого п'ятдесят третього років. Бачите, це от обстріли, це кількість артилерійського стрільна, виданого на добу противником вистріляного. Тут розказували, що коксани вже обстрілюють Ямпіль. Я не знаю, що такого важливого в Ямполі, щоб його обстрілювали коксани. Може, мені інсайдери повідомять. Я в тому Ямполі ніколи не був. І хай мене вибачать добрі люди, і бути не збираюсь. Хіба що важка доля мене тут і зажене. Так що я на вас полягаю. Ось, але цей графік нічого нам не показує насправді. Щоби зрозуміти оцей графік, потрібно глянути оце от. Чому американці припинили нам допомогу? Це дуже цікаво. Вони хотіли перемоги і, власне, збиралося. План перемоги двадцять третього року у них такий був. Ось, бачите, це маневрений характер війни. Перший, коли поки Росія не, не почала свій план перемоги. Це от застосування артилерійських систем. Дуже то невелике вказане. І ось зростання використання раптове. Пам'ятаєте, як це відбувалося? Вони готувалися для відпер... до відпертя українських штурмів і наволокли отаку кількість арти, яка значною мірою і знівельована разом, власне, з, з зустрічними боями, з ударами, давайте казати українською мовою, все-таки це зустрічний бой, це зудар, розумієте, в зударі, як то казали наші, за що я полюбляю наші галіційські словники мови, так само, як штурм – це пробій, штурмовий батальйон – це пробоєвий батальйон, пробій. Штурм, власне, це пробій, а встрічний бой – це зудар. Так ось, власне, коштом накопичення такої арти, ви бачите, великої кількості арти, ми чи арти, слухайте, я все-таки оці ваші наголоси. Ну, цивілізовані люди завжди ставлять наголос на передостанній склад. Ті, хто зрозуміли, ті зрозуміли. Оцоходці.
Так ось. Але це москвинам не далося так дарма в знаки, тому що кількість пострілів на добу впала до семи-восьми тисяч. Чим більше гармат, то ви розумієте, тим менше пострілів на гармату у противника, тим швидше вичерпуються запаси артилерійського стрільна. І тут, розумієте, відбулося щось таке, чого я не розумію. Американський план перемоги був дуже простий. Даємо велику допомогу на усі оці мільярди доларів, що тепер лишилося Трампушки, що Байден полишив на Трампушки, що нам так і не дав. Ми завалюємо Україну озброєннями, значить, на ці мільярди, і вони торжествують над противником, котрий не може стріляти. Ну, власне, хотіли повторити снарядний голод Першої мирової війни. І тут відбулося дві речі, яких я не розумію. Перше, чому не дали? Насправді, чи все-таки Байден винен в тому, чи Трампушка своїми шкіперами в їхньому конгресі цьому перешкодив, я розбиратися не буду. І друге, Корея, Путін всіх переграв. Ясно, що він би їх нікого не переграв, якби не його партнер, якби не Кім Третій. Кім Третій зумів взяти реванш. Крім того, ну ви розумієте, що зараз ось в цьому графіку сімдесят п'ять відсотків цього стрільна – це корейське стрільно. От ви бачите, бачите з п'ятого місяця, як вони підтримують свої атаки. Вони стабільно досягли чотирьох тисяч пострілів на добу артилерійських. І бачите, що три чверті, отак от, оце все мало виглядати отак от. А виглядає інакше, тому що три чверті стрільно корейське. І тому отак от зразу відновилося, ви бачите, піка досягла використання артилерійських систем і зараз пішло на спад, тому що всьому приходить кінець. Тепер, розумієте, з'явилося корейське стрільно, вичерпалися москвинські гармати. Ясно, що вони це компенсують кабами, компенсують іншими засобами враження. Каб виявився, каб дуже багато зробив, але ми про це говорили, що і каб, в принципі, вичерпався, що тепер підходимо до чергової можливості примирення. В теорії наступає черговий цикл, коли можливості ударні противника, можливості впливу на українське військо будуть зменшені. Але як з цього скористаються сторони, ми не знаємо. Ми ж бачимо, як з плану перемоги сорок третього року завалити Україну озброєннями вийшов план примусу Україні до миру, коли Весь оцей от наступ противника, бачите, він весь весь відбувався ось до цього піку без надання американської допомоги. Так що логіки якоїсь в них шукати не можна. Я скажу, вони самі перетворили, це не Путін з Кімом перетворили план американської перемоги на план поразки України. Це вони самі перетворили план перемоги України на план її поразки. Я цьому, в принципі, не здивований. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я все-таки повернусь до ножів.